Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. А що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ось слухайте уважно. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це, діти? Так, це рум'яне яблучко. А зараз, дітки, ми дізнаємось, де ж народилось яблучко.
Яблуня – справжня краса саду. Навесні на вітах яблуні з'являються білорожеві квітки, які дуже приємно пахнуть. З усіх боків до яблуні злітаються бджілки, щоб зібрати з її квітів солодкий нектар. Влітку на яблуні з'являються маленькі яблучка, що згодом перетворюються на соковиті, смачні. Особливо прекрасна яблуня восени, коли серед зеленого листя спалахують рум'яні достиглі яблучка.
Діти, яблучка мають округлу форму. Бувають зеленого, жовтого, червоного кольорів. Вони різні за смаком, але завжди соковиті, смачні, запашні. Діти, сьогодні ми спробуємо з вами намалювати ось такі веселі різнокольорові яблучка методом штампування половинками яблучок. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, клейонка, серветка, склянка з водою, клей, ємкість, пензлик для клею. Розведені фарби зеленого, червоного, жовтого, помаранчевого кольорів, коричнева фарба, пензлик, наліпки для оченяток, половинки яблучок і гілочка з листочками. Тож починаємо.
Ось такі гарні, різнокольорові, веселі яблучка у нас з вами вийшли. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!